Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні я розповім вам, як знайти та орендувати житло в Естонії. Тож почнемо. В Естонії є декілька великих міст, про які я, по-перше, хочу розповісти. Таллінн. Таллінн – це столиця Естонії. За базу ми візьмемо двокімнатні квартири середньою площею 40-50 квадратних метрів. Тож в Талліні це буде коштувати від 450 до 650-700 євро в місяць. Здебільшого це радянський житловий фонд. Нові будинки буде коштувати оренда такої квартири по площі приблизно 650-850 євро. Друге за розміром місто в Естонії – це Тарту. В Тарту ціни трошки менше, це буде приблизно 350-450 євро на місяць. Наступне розглянемо місто Пярну. Пярну – це курортне місто, тому влітку знайти там житло за адекватні гроші буде дуже важко. З того, що є зараз, в кінці літа, я можу сказати наступне. Оренда житла в місті Пярну буде варіюватися від 250 до 450 євро на місяць. Останній варіант по великим містам – це місто Нарва. Нарва – це прикордонне з Росією місто. І оренда житла буде в нашому рейтингу найдешевша від 150 до 250 євро на місяць. Як знайти житло? Житло можна знайти декількома способами. Перше – це групи в соціальних мережах, в Фейсбуці, наприклад. Там буде напряму об'ява від власника квартири. Вам не потрібно буде маклерські послуги сплачувати, ви платите тільки за перший останній місяць проживання. Але гарантії, що власник квартири буде виконувати договір, який ви підпишете, геть ніякої немає. Наступний спосіб – звернутися до маклерських контор або через сайти пошуку житла, такі як КВЄЄ, Кінісвара 24, Сіті 24 і тому подібне. Тут вам знадобиться заплатити за маклерські послуги одну місячну плату оренди житла. Але маклер ж це перевірить, маклер буде впевнений, що договір, оскільки платите йому ви, зроблений так, що, по-перше, він захищає ваші права, але трошки дорожче. Третій варіант – це додаток Rendin або сайт rendin.ee.
Орендуючи житло через Рендін, ви не сплачуєте маклерські послуги, ви платите тільки за оренду, але до місячної оренди додається невеличкий відсоток, за рахунок якого Рендін гарантує власнику квартири, що в разі пошкодження чогось саме Рендін буде покривати ці затрати. В Естонії законодавство зроблено таким чином, що воно захищає здебільшого орендаря, а не власника житла. Тому власники житла не дуже гарно хочуть здавати своє житло тим, у кого є маленькі діти, домашні животні, домашні тварини. Тому що якщо щось буде пошкоджено, якось витягти гроші, потрачені на ремонт, буде дуже-дуже важко. Для тих людей, у кого є невеликий бюджет або бюджету на оренду житла взагалі немає, а вони вже приїхали в Естонію або думають, як сюди приїхати, треба роздивитись такий варіант, як праця в Естонії, пошук робочого місця разом з житлом. Фірми, які знаходяться в невеличких населених пунктах, здебільшого пропонують своїм робітникам житло. Житло може бути з невеличкою орендою по типу 50-100 євро на місяць, або взагалі без плати за оренду, плата знімається тільки за комунальні послуги. Це доволі гарний варіант. Квартири дуже в гарному стані зазвичай у таких роботодавців, оскільки вони коштують недорого, обходяться роботодавцю копійки, а знайти собі робітників він не може в достатній кількості, тому він робить все, що може, щоб зацікавити людей приїхати саме до нього. Це гарний варіант для тих, у кого немає фінансової подушки, хто тільки приїхав, тож рекомендую. Об'яв таких достатньо багато на сайтах пошуку роботи чи через агенції, які пропонують працевлаштування. Всі, хто шукають житло, я бажаю удачі, успіху. Наразі в Естонії невеликий такий бум по житлу, тому варіантів достатньо багато. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нового відео. Та до нових зустрічей. Хай вам щастить!